Слава Ісусу Христу! Друзі, в цьому відео відповім на питання, які мені часто задають, як правильно організувати зимівлю для рослин гранату та інжиру, які росли в контейнерах або в горщиках. То що деякі люди питають, чи можна залишити отак, от як вони росли у відкритому ґрунті, просто в горщиках, на зимівлю, не заносячи кудись їх там чи в кімнату, чи в погріб, чи можна їх так залишити. Одразу відповім, що у більшості регіонів не можна. Ну, за винятком окремих регіонів Одещини, Миколаївщини, Херсонщини і Криму. На більшості території України інжир і гранат, який вирощується в контейнерах, потрібно заносити на зимівлю, оскільки це рослини субтропічного клімату, так званих холодних субтропіків. І вони вже починають вимерзати, починається загибель тої частини, яка росте не в ґрунті, тобто крім коренів, вся вегетативна частина, вона гілки, вони починають вимерзати уже при температурі мінус 10-11 градусів. Є дані, що інжир витримує мінус 17 градусів. Так, витримує. І інжир, і гранат може витримати мінус 17 і мінус 18 градусів, але це дуже-дуже короткочасно, якщо буквально одна, максимум 2 години буде така температура. Він, в принципі, витримає, але все одно плодові бруньки, які сформувалися, уже загинуть при такій температурі. Так само, як і при температурі мінус 10 градусів, але буде сильний вітер, не буде затишку, тривалий час сильний вітер, то навіть при мінус 10, мінус 9 градусів навіть вони, ці рослини загинуть. Теж таки залишиться, може, тільки коренева система, і то не факт. В ґрунті вона залишається завжди живою, а в таких контейнерах може навіть і не вижити. Потім люди задають питання, чи можна ці рослини заносити просто до кімнати, в світле приміщення, в тепле і світле приміщення, щоб вони продовжували вегетацію, щоб не втрачати якби зимовий період. Скажу так, теоретично можна, але на практиці я б не радив цього робити. Того, що велика кількість людей, їм жалко оцих от плодів, які не встигли доспіти, і от вони заносять їх у приміщення, в приміщення вони якби доспівають. Вони то доспіють у приміщення, але смак буде вже не той. Вони не будуть мати ні смаку, ні аромату, вони не наберуть цукрів в кімнаті при відсутності денного освітлення. Тому я б не радив це робити. Крім того, починають прокидатися плодові бруньки. Ось тут, от, бачите, такі круглі бруньки, це з яких будуть уже Плоди бреби першого врожаю якби на наступний рік. І от в кімнатних умовах вони почнуть активно рости, ці бреби. Частина із них буде відпадати, частина буде нормально рости і дозрівати, але теж таки вони будуть несмачними при вирощуванні в зимовий період. Також почнуть рости пагони, які будуть видовженими, вони буде не вистачати їм світла, і вони будуть витягуватися, і ну, будуть вони на наступний рік непродуктивними, багато проблем. Особливо це стосується гранату. У гранату взагалі дуже тоненькі такі пагони почнуть рости, вони закручуватимуться, сохнутимуть, і ви матимете тільки багато проблем, і такі рослини навіть можуть і загинути до наступного року. Тому дуже рекомендую все ж таки забезпечити нормальний період спокою для ваших рослин. Для цього їх потрібно опустити в погріб, і вони будуть стояти там аж до весни, коли вже відновиться вегетація інших рослин на дворі. Зараз я покажу, як вони у мене зимують. Сьогодні температура опустилася до мінус 4 градусів, вночі передають уже буде до мінус 10 градусів, і це вже якби критична температура для рослин, тому вирішив сьогодні всі їх занести до погреба. Тут ви бачите вся моя колекція інжиру. В кожному контейнері окремий сорт. Тут декілька десятків сортів інжиру, я їх досліджую за різними показниками. Пізніше буду давати рекомендації. Ну і в іншій частині погреба переважно рослини гранату. Теж трохи інжиру там далі є, але теж це гранат, різні сорти гранату. І ці рослини будуть зимувати тут у погребі до кінця березня або до квітня місяця. Подивимося, як по погоді буде. На початку квітня планую винести їх на двір в тепличку таку неопалювальну тепличку, парничок, для того, щоб раніше почалася вегетація. Раніше почнеться вегетація, тоді більша ймовірність, що основна частина плодів нормально доспіє і нормально визріє лоза, тобто деревина під наступний врожай. Тому заносьте свої рослини зимувати до погреба. Я дуже рекомендую вам так зробити. Майте гарний завжди настрій, гарний врожай і нехай вас усіх рясно благословить Господь. До нових зустрічей!